Бажаю здоров'я, друзі! Є серії ігор, які змінюють індустрію, а є серії, які стають цілим культурним феноменом. І Grand Theft Auto, або просто GTA – це саме той випадок. Від ізометричного виду зверху до відкритих величезних світів, від простих місій до глибоких сюжетів. GTA завжди була еталоном свободи, веселощів та, чого гріха таїти, трохи безглуздого хаосу. Можливість взяти цю епопею з собою – це мрія, яка для нас, власників Steam Deck, стала реальністю. Сьогодні ми зануримось в історію. Ми пройдемося по всій лінійці GTA, яку я особисто запустив і протестував на своєму деку. Від забутої, але культової GTA 2 до блискучої GTA 5 Enhanced Edition. Це буде детальний, розгорнутий і максимально чесний огляд кожної частини. Пристебніть ремінь, бо поїздка обіцяє бути довгою і захопливою. Поїхали! Давайте почнемо з витоків. З гри, яка для багатьох стала першим знайомством з великою крадіжкою авто. GTA 2. Це ізометричний вид зверху, ці мультяшні банди, цей саундтрек, що засідає в голові. На Steam Deck вона запускається без проблем. Графіка ідеально підходить для маленького екрану, а атмосфера безкінечного свята хаосу все ще на місці. Але, друзі, є нюанси. Керування. Оригінальна GTA 2 розроблялася під клавіатуру, і це відчувається. Налаштувати геймпад так, щоб було інтуїтивно зрозуміло, складно. Ви все ще будете трохи плутатись. Машина не завжди їде туди, куди ви хочете, а перестрілки перетворюються на хаотичне натискання кнопок. І, звісно, локалізація. На жаль, про українську тут і не йдеться. Всі ті смішні фразочки бандитів, радіо, все англійською. Це трохи вириває тебе з контексту, якщо ти не ідеально володієш мовою. Тож GTA 2 на деку – це така собі капсула часу для найзавзятіших фанатів, які готові змиритися з незручностями заради ностальгії. Спробувати варто, але не чекайте дива. А ось і вона, революція GTA 3. Гра, яка перевернула світ з ніг на голову. Перехід у повне 3D, відкритий світ, де кожен куточок здавався новим. На Steam Deck оригінальне GTA працює чудово, без будь-яких проблем з продуктивністю. Графіка, звісно, вже застаріла, але атмосфера Liberty City все ще чіпляє. Це брутальний, цинічний світ, що ідеально підходить для портативного геймінгу. Керування тут вже краще, ніж у GTA 2, але все ще має проблеми. Особливо це стосується прицілювання. Автоматичне прицілювання відсутнє, а ручне – це біль. Треба буде витратити час на налаштування кнопок, можливо, навіть активувати гіроскоп, щоб хоч якось компенсувати цей недолік. Це не буде ідеально, але грати можна. Але є величезний плюс – українська локалізація. Так, друзі, для оригінальної GTA є чудовий українізатор, який перекладає весь текст. Субтитри, меню, назви місій – все буде рідною мовою. Це створює зовсім інший рівень занурення. Ти нарешті розумієш всі діалоги та тонкі жарти. Це величезний бонус, що робить гру набагато привабливішою для проходження на Steam Deck. Рекомендую спробувати саме з українізатором, воно того варте.
А тепер, друзі, мій фаворит GTA Vice City. Ця гра – це чиста, незамутнена радість, неонові вивіски, диско, бандитські розборки, ідеальний саундтрек. На Steam Deck ця гра розриває на повну, передаючи всю атмосферу. І ось тут починається справжня магія. Керування в оригінальній Vice City завдяки налаштуванням від спільноти просто топове. Все ідеально адаптовано під геймпад. Машина слухняна, прицілювання відчувається адекватним. Це той випадок, коли ти просто запускаєш і отримуєш задоволення, не витрачаючи час на муки з кнопками. Але найголовніше те, що змусило мене пройти цю гру заново. Повна українська локалізація, текст плюс озвучка через штучний інтелект. І, друзі, це не просто якась бубнява озвучка. Ні, якість перекладу просто неймовірна.
І ти проспись, кажеш. <laughs> Я просидів у цьому кріслі всю ніч без світла, поглинаючи каву. Це йобаний кошмар. Нам повний гаплик, Томі. Ці горили, слухай уважно, прилетять сюди і відірвуть мені голову. Це, бляха, шаленство! Я в академію не для цього ходив. Окей, бляха, то що нам тепер робити?
Стулись, присядь, видихни. А я поясню.
Присутні навіть мати, всі емоції, всі інтонації передані в такому високому рівні, що ти просто забуваєш, що це ШІ. Ти чуєш, як Томі Версеті говорить рідною мовою, як персонажі сваряться, сміються, вигукують щось на радіо, і це просто фантастика. Я вам серйозно кажу, це та локалізація, яка змусить вас закохатися в Vice City заново і пройти її від початку до кінця. Це щось неймовірне, що докорінно змінює досвід гри. Величезний респект тим, хто це зробив. Ну що ж, після піку Vice City, на жаль, нас очікує невелике падіння. GTA San Andreas – гра, яка для багатьох є квінтесенцією всієї серії. Величезний світ, три міста, качалка, тюнінг машин, літаки, парашути – це було грандіозно. І, звісно, я не міг її оминути на Steam Deck. Керування просто дно. Таке саме незручне, як в GTA 3 або навіть і в GTA 2. Автомобілі неслухняні, прицілювання – це страждання. Тобі доводиться заново і заново заходити в налаштування і вигадувати щось, але ідеалу досягти не вдається. Ти більше борешся з контролером, ніж з ворогами. Ну і ще проблема тут з локалізацією. Я намагався встановити українізатор. Серйозно, я перепробував все. Різні версії, різні інструкції, але результат один – постійні вильоти, краш, неможливість запустити гру. Зрештою, я здався і залишив гру англійською. І це, друзі, дуже сильно псує враження. Весь цей величезний світ, ці колоритні персонажі, вся ця гангстерська атмосфера, вона втрачає свій шарм, коли ти не розумієш всі нюанси діалогів. Так, грається, так, вона працює на Steam Deck, але це не той досвід, який би хотів отримати від легендарної San Andreas. Це радше постраждай, щоб згадати. Дуже шкода, бо потенціал був величезний. Ну, гаразд, можливо, сучасні версії старих ігор виправлять ці проблеми. І ось у нас вся трилогія GTA Definitive Edition. Пам'ятаєте, який це був скандал на релізі?
Жахлива оптимізація, баги, змінені моделі персонажів, що виглядали гірше, ніж в оригіналі. Але з часом розробники таки випустили пачку патчів, і тепер це цілком грабельний варіант на Steam Deck. Величезний плюс — керування. Воно ідеально заточене під геймпад. Все слухняне, інтуїтивне і приємне. Ти просто граєш, а не борешся з грою. Графіка теж покращена, перероблене освітлення, тіні, яскраві кольори, деталізовані локації. Візуально це однозначно приємніше, ніж оригінали. На Steam Deck виглядає дуже круто. Щодо локалізації, для Vice City та San Andreas є українізатори тексту. На GTA 3, на жаль, знову таки англійська. Так, це не повна озвучка, як у версії оригіналу Vice City, але текстовий переклад — це вже добре. Це допомагає краще зануритись у сюжет. Але мінуси все ще є. Хоча більшість багів виправили, дрібні глюки все ще трапляються. І найголовніше, ця трилогія вийшла досить важкою. На високих налаштуваннях ви отримуєте стабільні 40 FPS, і батарея буде розряджатися дуже швидко, ніж на оригіналах. І суб'єктивно деякі зміни в дизайні персонажів та атмосфері все ще викликають питання. Але якщо ви хочете сучаснішу картинку і ідеальне керування геймпадом, це ваш вибір. На середніх налаштуваннях гра видає стабільні 60 FPS. Далі за списком GTA 4. Гра, яка зробила ставку на реалізм, похмуру атмосферу і більш зрілий сюжет. Liberty City тут це живий організм, а не просто декорації. І на Steam Deck гра працює відмінно. Є українізатор тексту, все працює стабільно і картинка приємна. Але, друзі, тут мій суб'єктивний біль. Саме ця частина мені особисто абсолютно не зайшла. Я намагався в неї зануритись, серйозно. Але керування автомобілем якесь желейне. Фізика дуже реалістична, але в динамічній аркадній грі це відчувається дивно. Ти ніби пливеш, а не їдеш. Сюжет, хоч і глибокий, для мене виявився занадто похмурим. Немає того драйву, тієї свободи, що я люблю в GTA. Я знаю, що багато хто обожнює GTA 4 за її реалізм та сюжет. І це абсолютно нормально. Але особисто для мене вона пройшла повз. Це не моє, і це нормально. Не всім подобаються одні й ті ж ігри. А ось хто точно зайшов, та ще як GTA 5 Enhanced Edition. Це абсолютний тріумф на Steam Deck. Незважаючи на всю свою вимогливість, ця гра працює просто чудово. Щоб отримати стабільні FPS, раджу відключити синхронізацію кадрів, і тоді ви отримуєте максимально повний досвід. З українізатором тексту всі діалоги і сюжетні перипетії стають зрозумілими, окрім діалогів з випадковими персонажами. Я проходив GTA 5 на Steam Deck неодноразово, і це, друзі, той рівень, коли ти забуваєш, що гра на портативній консолі або ПК. Масштаб, графіка, звук, сюжет, можливість перемикатися між трьома героями – все ідеально відчувається навіть на маленькому екрані. Чи це гонки, чи перестрілки, чи просто катання по Лос-Сантосу, GTA 5 на деку дарує неймовірні емоції. Це абсолютний must-have для кожного власника Steam Deck. Ну і як же без бонусів?
Якщо вам мало основної лінійки і ви любите погратися з емуляторами, то Steam Deck відкриває для вас цілий світ GTA шедеврів, які багато хто міг пропустити. Через емулятор PSP, PS2 або Nintendo DS ви легко можете запустити такі ігри, як GTA Vice City Stories, GTA Liberty City Stories або навіть GTA China Wars. Ці ігри хоч і виходили на портативні консолі, але зі своєю суттю. Це повноцінна GTA з великими картами, цінними сюжетами та унікальними механіками. Vice City Stories і Liberty City Stories – це по суті приквели до основних ігор з новими героями та історіями, що розширюють лор всесвіту. А China Wars – це повернення до ізометричного виду, але з неймовірним стилістикою під комікси і цікавими міні-іграми. Якщо ви справжній фанат серії і не боїтеся емуляторів, обов'язково спробуйте. Ці ігри чудово працюють на деку і дарують ще більше годин незабутніх пригод. Ось така вона, епопея GTA на Steam Deck. Від піксельної класики до сучасної графіки, від болючих налаштувань до ідеальної інтеграції з геймпадом. Це була справжня подорож, і я сподіваюсь, вам було цікаво. А яка ваша улюблена частина GTA? Чи грали в неї на Steam Deck? Які ваші враження від керування чи локалізації? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваш досвід і вашу думку. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, не забудьте підтримати його вподобайкою і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Дякую за ваш час. Бережіть себе. Слава Україні!